Європейський Союз нині розглядає можливість надання Україні так званої репараційної позики обсягом до ста сорока мільярдів євро. В інтересах України отримати цю позику якнайшвидше, але прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер просив інших лідерів надати тверді гарантії щодо розподілу ризиків у разі використання заморожених російських активів. Чи Україна отримає російські кошти як репараційну позику і коли сто сорок тисяч мільярдів євро попрямує до України? Про це будемо говорити з нашим гостем, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості Олегом Саакяном. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
Радий бачити вас і вітаю глядачів та глядачок.
Після таких масованих російських ударів, які, за даними Bloomberg, знищили близько шістдесят відсотків внутрішнього газового виробництва в Україні, Київ буде змушений витратити понад два мільярди доларів, щоб придбати паливо для того, щоб населення могло пережити найближчу зиму. Чи варто, на вашу думку, очікувати, що такі удари змусять наших союзників переосмислити питання, по-перше, надання томагавків, таурусів, додаткового П П О, ну і важливе питання закриття неба над Україною?
Як на мене, звісно, це стимулюватиме зараз наших партнерів до більш активної а, участі в підтримці України. Але з іншого боку, потрібно розуміти, що все це було дещо прогнозовано. І тому переговори із Норвегією, і з іншими партнерами стосовно альтернатив постачання газу в Україні розпочалися задовго до цих російських ударів. Так само, як і ціла низка комунікацій від профільних спікерів, владних, зокрема, що ця зима буде складною, бо, очевидно, не вдалося досягнути жодного прогресу в тому, щоб відбулася деескалація на гуманітарну інфраструктурному треку. І, відповідно, Росія буде максимально нищити українську енергетику, а Україна, в свою чергу, буде гасити українські, російські міста і російський паливно-енергетичний комплекс. Тож це стало одним з ключових полем битви перед цією зимою. Ймовірність існує, що якраз спроможність України бити далеко і ефективно, залишаючи без світла і, відповідно, без опалення, без інших інфраструктурних можливостей російські міста, може змусити Росію до того, щоб відмовитись від таких планів. Але це відбудеться тільки після того, як Росія зможе безпосередньо переконатися в такій силі України. І, звісно ж, зараз намагається Росія встигнути до того вдарити по ключовим енергетичним об'єктам України. Тому з газом проблеми високою ймовірністю дійсно будуть. Але чи наші партнери можуть Україні допомогти? Ну, власне, відповідь, рецепт криється в частині того, що я сказав.
Ну, ми зараз втратили зв'язок з паном Олегом, але е, насправді е, цікава думка, чи можуть допомогти партнери. Очевидно, що можуть, надавши нам е, ракети, надати нам додаткові ударні можливості, оскільки Україна вже фактично знищила майже сорок відсотків, тридцять вісім відсотків ен пе зе російських, фактично е, утворилася криза в Росії бензинова.
Але вже допомагали, вже в попередніх роках це ми бачили. Хочеться ще сорок, да? до, до, до кінця зими.
Так, хочеться ще сорок, хочеться посилення санкцій для того, щоб все-таки задушити цей, затягнути цей зашморг на шиї цього агресора. І тому, звичайно, що ми чекаємо посилення ударних можливостей. Бачимо, як, Марек, як ти любиш казати, підгорає в Москві а, на темі томагавків, то сподіваємося, що томагавки.
Підгорає, тому що вони розуміють, що <laughs> нема жодних засобів в Росії до того, щоб їх збивати. І ці томагавки дуже себе, там Путін розказує, що вони застаріли, що вони такі, сякі, що там, ну, це стара зброя. Ну, ця стара зброя показала, на що вона здатна саме в Ірані. Ми побачили, як вони прекрасно працюють і як вони точні. Ну і росіяни розуміють, що іранське П П О, яке складався в тому числі з всіх панцирів і тих інших штук російських, не справилися з тим взагалі. І ну, маємо те, що маємо. Побачимо, як Росія собі буде тут поводити далі. Я думаю, що незабаром, маю надію, побачимо, як чи Фламінго, чи Довгий Нептун, або інші українські засоби долітають до російських ен пе зе або газовосховищ Росії.
І ми повертаємося до розмови з нашим гостем Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, з нами на зв'язку. Пане Олеже, ну продовжуємо нашу розмову.
І знову вітаю.
Так, <laughs> знову вітаємо вас. Ми почали вже з колегою говорити про томагавки, але хочеться, звичайно, почути і вашу думку. Бачимо, що на тлі можливої передачі цих ракет Москва публічно попереджає, що у Вашингтона будуть серйозні наслідки. Це дуже вплине на відносини Росії і Сполучених Штатів. Як ви оцінюєте реальні ризики цього? Ну, чим Росія може погрожувати США?
У Росії немає наразі жодних інструментів, які би вже не були задіяні. Вони можуть робити просто це інтенсивніше. Перше, що Росія зараз поклала на стіл, це ті невеликі пласти співпраці, які залишалися між Росією і Сполученими Штатами, в яких Сполучені Штати зацікавлені. Зокрема, це плутоній, а також це переговори по ракетним програмам, по, мається на увазі ракети стримування, а також це північ і, ну, цей список можна продовжити, але він дуже-дуже короткий і дуже малий. Росія одразу заявила, Імпульс закінчився. По всіх цих питаннях Росія тоді не буде говорити з Сполученими Штатами, Рябков виступив з цими тезами. Відповідно, те, що Росія могла дипломатично, вона вже продемонструвала. Воєнно вони можуть продовжити провокації, як прямі військові, мається на увазі засилання літаків, так і гібридні, наприклад, невідомі невстановлені дрони, які будуть блокувати функціонування аеродромів європейських союзників по НАТО Сполучених Штатів, продовжувати робити. Також це можуть бути провокування певних точок напруження в Сполучених Штатах, бо в Росії є ще певна змога агентурного впливу. Розуміємо, що підґрунтя для цього і залежність частини американського російськомовного населення від російського супутникового мовлення залишається. Тому, звісно, певні механізми в них ще гібридного характеру є, вже не говорячи про те, що Китай і Росія можуть діяти в певних ділянках і на певних напрямках суголосно по відношенню до Сполучених Штатів, тому що Росія тягає каштани з багаття для всього цього табору, не демократії, сил дестабілізації або, скажімо, альтернативного погляду на розвиток людства. А Китай з свого боку не хоче прямої конфронтації з Сполученими Штатами, але в певних питаннях може допомогти Росії і підставити плече для того, щоб послабити переговірні позиції і м, імідж, репутацію і можливості а, Сполучених Штатів. Тому такі механізми можуть задіюватись. Ну, звісно, витягнуть орешник, знову ним потрясуть, звісно, почнуть знову ядерну риторику. Все це те, що ми вже чули. Тому зі Штатів, я думаю, абсолютно свідомо зараз дробиться питання надання томагавків на купу дрібних кроків. Спочатку подумали над цим, потім почали роздумувати над тим, а як застосовувати. Тепер прийняли рішення ніби надати, Трамп каже, але треба розуміти, які цілі. Далі буде, я прийняв рішення надати, але коли це буде постачання, ми не скажемо, і це буде за місяці. Потім буде, я ще вирішую, яку партію, якого типу. І отак можна на десять.
Ну, а за вашим прогнозом, ми отримаємо ці ракети чи ні?
А... Я оптиміст по формі і песиміст по суті. Я думаю, що ми маємо хороший шанс отримати ці ракети. Але негатив в тому, що ціль Трампа не перемога України і не розгром Росії. Ціль Трампа вирішити внутрішньополітичне питання, продемонструвати рішучість, показати свою серйозність Китаю і посилити свої переговірні позиції для спроби домовленостей з Росією.
А яка його ціль?
Тож, виходячи з цього, скоріш за все, це буде невелика партія, скоріш за все, це буде дуже обмежений спектр цілей, по яких можна застосовувати, і тому зброєю переламу війни томагавки не стануть. Скоріш за все, і кількісно, і якісно це буде просто одна з номенклатур в наборі України. Але як було і з атакамсами на початку, наприклад, і з іншою зброєю, по якій було купа а, зарегульованостей, але зрештою вони лібералізовувались. Тому навіть наявність просто десь в бункері під землею в Україні а, десятків ракет томагавків, які можуть застосовуватись тільки в виключних випадках, це краще, ніж їх відсутність.
Ну, якщо дійсно ракети можуть і не стати переломом у цій війні, то, можливо, заморожені російські активи допоможуть Росії нарешті впасти. Хотіла інше слово підібрати. В п'ятницю міністри економіки і фінансів Євросоюзу обговорять репараційну позику для України з цих російських активів. І, власне, якщо ці кошти підуть Україні у формі е, такого собі кредиту, а не прямої компенсації, на вашу думку, чи не вийде так, що ми ще будемо зобов'язані потім ці кошти повертати?
Ні, якраз цей ризик відсутній, бо однією з умов цього репараційного кредиту є те, що він погашається, виплачується за рахунок російських активів, які в майбутньому будуть чи то конфісковані, чи то передані, чи то перенаправлені. Можуть бути різні юридичні формули задіяні, починаючи від репараційної моделі, завершуючи компенсаціями з боку Росії добровільними. Але зрештою має гаситися з російських активів. А якщо до цих активів не буде доступу або не буде такої змоги тощо, то він має бути списаний. Тобто він не має упасти як боргове зобов'язання на Україну, обтяживши наш повоєнний старт. Бо зрозуміло, що завершенням війни України почнеться другий етап битви. Тепер вже битви за те, як не втратити мир в широкому його розумінні, тобто як розвиток, як перспективи, і як змоги не тільки відновитися, але й набрати темпи розвитку. А все це може просто бути покладено великим а, борговим тягарем на лопатки. Тому всі це чудово розуміють, і наразі навіть такий варіант не обговорюється. Самою передачею є серйозні політичні проблеми, бо з одного боку є Бельгія, яка вкрай боїться, щоб це не порушило балансу міжнародного права, бо значна частина цих грошей зберігається в Євроклія, і відповідно вони бояться, що в такому випадку почнеться відток грошей і інших держав, які будуть боятися, що їх активи можуть бути конфісковані. А це може бути серйозним ударом по репутації, а зрештою і економічним, і фінансовим ударом по стабільності Бельгії. Ну і, звісно, є низка країн, які солідаризуються з Бельгією традиційно, це франкофонні країни, які не виступають проти, але висловлюють своє занепокоєння і кажуть, треба пошукати кращі формули, зокрема Франція, Люксембург. І тому наразі питання не стоїть, чи передавати, чи надавати Україні цей кредит, чи ні. Питання стоїть в тому, як організувати цей процес і як а, зробити цей кредит можливим для України.
Ну і справа підриву газопроводів Nord Stream. Польща не видає підозрюваного. Давайте послухаємо, що про це думає польський прем'єр Дональд Туск, а також адвокат підозрюваного.
Z naszego punktu widzenia jedynymi osobami, które powinny wstydzić się i powinny milczeć
На нашу думку, єдині люди, які мають соромитися і мовчати у справі «Північного потоку-два», це ті, хто ухвалив рішення його будувати.
w kwestii Nord Stream dwa, to są te osoby, które zdecydowały o budowie Nord Stream dwa.
Проблема Європи, проблема України, Литви та Польщі полягає не в тому, що його підірвали, а в тому, що його збудували.
Problemem Europy, problemem Ukrainy, problemem Litwy, Polski nie jest to, że wysadzono Nord Stream dwa, tylko że go zbudowano.
Росія за гроші деяких європейських країн або німецьких та нідерландських компаній збудувала «Північний потік-два» всупереч найважливішим інтересам не лише наших країн, а й усієї Європи.
Rosja za pieniądze niektórych państw
Mój klient jako obywatel Ukrainy, stając przed zarzutami, które zakładam dla każdego patrioty ukraińskiego byłyby honorem i zaszczytem i uznane za bycie bohaterem.
Мій клієнт, як громадянин України, стикається з обвинуваченнями, які, як я вважаю, для кожного українського патріота були б честю і гордістю і визнавалися б героїзмом, тому що мій клієнт є героєм.
Za bycie bohaterem mój klient jest, mój klient jest obecnie, ma obecnie zarzuty stawiane przez stronę niemiecką i jest w polskim areszcie.
Я вважаю, що він заслуговує на те, щоб відповідати з позиції сили, з піднятою головою після підготовки лінії захисту, яку ми зараз реалізуємо.
Uważam, że on zasługuje na odpowiadanie z wolnej stopy.
Пане Олеже, на вашу думку, чому Польща не видає підозрюваного? Це така недовіра до, може, німецької юстиції, або, може, запобігання російським провокаціям, або, можливо, Польща хоче зберегти союзницьку логіку з Україною.
Я думаю, тому що Польща чудово розуміє, що відбулося, і Польща відстоює свій, зокрема, національний інтерес. Бо російський газ для Європи – це була голка наркотичної залежності. І нещодавно поява пані Меркель знову актуалізувала а, цю тему і дала змогу згадати, хто ж допоміг і став ділером від виробника цього наркотику з Росії, хто налагодив цей трафік геополітичного наркотика в Європу і підсадив Європу на нього. І зрештою зробив найбільшу помилку будь-якого ділера і сам підсів на цю голку, підсадивши Німеччину. І тому за браком діяльності поліції, ну, було би складно зараз звинувачувати групу тих, хто вирішив м- після того, як багато разів звертався про те, що давайте зупинимо цей наркотрафік, він шкодить нам всім. Вирішили взяти і самі розгромити наркопотік, наркотрафік, який відбувався в Європу. І тепер, власне, зрозуміло, що судити тих, хто вирішив поламати бізнес наркокартелю, з одного боку, юридично, вони ж не поліція, не мали права. Але, з іншого боку, всі чудово розуміють, що було зроблено і чому зроблено. Тому, якщо ці звинувачення є правдивими і ґрунтуються дійсно на доказовій базі, і звинувачений українець причетний до а, зриву а, цього газотрафіку в Європу, то для Польщі справа честі не видавати його, оскільки це питання національної безпеки Польщі, яке було захищено зухвалою операцією, як стверджує німецьке слідство, яка була здійснена в інтересах всієї геополітичної енергетичної безпеки Європи.
Пане Олеже, дуже коротко вас попрошу, маємо хвилину десь на відповідь. На вашу думку, в Україні іде підготовка до виборів?
Вона весь час відбувається, оскільки політичні партії не мають зараз іншого способу, як стримувати свої команди в певному тонусі і яким чином забезпечувати певну перспективу майбутнього, як для парламентарів, які нині в парламенті, так і в цілому для своїх команд. Тому ми бачимо вже четверту хвилю старту в лапках виборчої кампанії, яка є нічим іншим. Ну, от знаєте, коли у вас автомобіль стоїть в гаражі і довго стоїть, то його треба вигнати, хоча б коло дати навколо вашого району, просто для того, щоб патрубки не пересохли, для того, щоб автомобіль не вийшов з ладу, акумулятор підзарядився. От приблизно з такою ж ціллю, як тільки з'являється на горизонті якась примарна перспектива, що вибори можуть відбутися, всі партії одразу активізовуються і починають прогрівати двигун, щоб автомобіль не зламався. Бо інакше навіщо партії, якщо виборів на горизонті немає? Тому це питання корпоративного інтересу більше, ніж дійсно підготовки до виборів. Найближчі півроки я можу відповідально стверджувати, що виборів не відбудеться, окрім як, ну, якщо якихось, наприклад, зіпсованих омарів завезуть в Кремль, і ми побачимо великі пишні а, кремлівські похорони. В такому випадку українці першими вийдуть на вулиці з вимогою проведення виборів, бо це наш національний вид спорту. Рівних українцям в вимозі проведення виборів і в любові до проведення виборів, зміни влади, зміни президентів знайти, по-моєму, в Європі не можна.
Ну що ж, скидаємося всі на зіпсованих омарів і новою поштою відправляємо посилку в Кремль. Дякую за ваші коментарі. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був гостем «Українського фокусу».